В'ячеслав Чорновіл, відомий правозахисник з тих, хто пройшов академію ГУЛАГу. Він вважає, що будь-який президент за сучасних умов буде камікадзе. Сам В'ячеслав Максимович згоден стати ним.
Український дисидент, один із лідерів національного руху. В'ячеслав Чорновіл усе життя відстоював права українців і боровся за незалежність України навіть тоді, коли за це кидали за ґрати.
Якою була б Україна, якби Чорновіл переміг на виборах?
Відмовились від Радянського Союзу взагалі, і наша нація б тоді прославлялася.
Я вірю в те, що було б краще, але навряд чи Росія залишила б нас в спокої навіть при такому виборі.
У шістдесятих він відкрито виступав проти радянського режиму. Тоді ж написав перший український документальний збірник «Лихо з розуму». У текстах висвітлював репресії проти українців. За це його уперше заарештували. Засудили до трьох років таборів. Кілька років по тому його заарештують вдруге і втретє. Чорновіл провів понад п'ятнадцять років у радянських таборах. На перших президентських виборах незалежної України він був одним із головних кандидатів. Пропонував повний розрив із радянським минулим, декомунізацію та європейський шлях розвитку України.
Треба бути господарями на своїй землі, треба мати свою державу.
Після поразки на виборах Чорновіл продовжував боротьбу за реформи, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році загинув у загадковій автокатастрофі. Багато хто вважає її політичним вбивством.